Херсон, Одеса, Миколаїв. Вітаю, вітаю. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось найближчі дні, найближчий період, що чекає, що буде, до чого готуватися, або вже не годуватись, знаєте, як. <laughs> Як наші кажуть, та буде, що буде. Херсон найближчі дні, хоча Одесу хотілося. Ну добре, Херсон. Ой. Херсон найближчі дні. Знову показує медична допомога. Не можемо надати. У вас, до речі, також будуть як гроші шукати, щось шукати. Тобто, як допомога була, а до людей не дійшла. І будуть задавати багато питань. Все ж таки, де вона могла подітись? Поранених якось багато, дуже багато. Дуже обережно очі і обличчя від уламків. Я не знаю, чому так показую, але ну, прям жутко показую, жутку картину. Тобто ховайтесь там капюшон, хомут. Точково бити по людях, да? По одному не цікаво, краще, коли їх багато. Ну так, думає ворог. Коли ви разом, да, знаходитесь, церква. Але вона може не функціонувати, як сама будівля. Дивіться, як дивно показує, нібито подаруночки, можливо, ворог щось розкидає, да, як бомбочки чи щось, як подаруночки. Щось будете знаходити небезпечне біля будинків. Отак. І воно буде як більш масово. Можливо, у вас це і було, але це буде от як такий момент. І там, і там, і там, і на тому районі, і на цьому районі, і тут. Давайте ще. Багато поранених. Багато потребує лікування. Таке відчуття, що кудись не можуть доїхати взагалі людей врятувати. Це як район. От як не можемо виїхати, доїхати, ми знаємо, що там люди потребують допомоги. Постійно або працює арта, або працює вибухи, вибухи, виходи йдуть, знаєте, виходи, приходи. Їхати в той бік неможливо, а там люди потребують допомоги. Я не знаю, чому це не показують ніде. Трансформує атаку, більш жорстоко буде. Ви мені скажете, Ані, куди жорстокіше, я вам скажу, буде. Вказує на те, що тягнеться з усіх боків і, можливо, навіть буде робити Тестувати щось хімічне в області. Не по місту поки що, а по області. Як щось, що ще отруїть людей. Забагато показує, так не буває. Забагато показує пораненими, тими, хто потребує допомоги. Херсон найближчі дні. Хочемо звільнитись від всього. Дивна якась евакуація десь. Я не буду. Це не... Таке відчуття, що ви будете чути гвинтокрили. То будуть наші. Не буду розказувати. Показую картинку, що вони будуть робити, не буду це казати. Гроші додаткові вам спрямують на місто, але якщо то жертви, якщо то людей вже не стало, кому вони треба. Гроші будуть на якийсь ресурс, на світло, от на щось, щоб допомогти людям. Це може бути не централізоване, да, газопостачання або світло, електропостачання, а от як допомога, да, людям, щоб могли зарядитись, могли вімкнути щось. Це буде. Я не бачу, що вас повністю покинули, але в тих реаліях, які є, ну, дуже важко. Одеса, Ні, не Одеса, Херсонщина окупована. Фронт подивимось, вибачте. Херсонщина окупована. Зірка. Не виходить щось. Не буду брехати, не виходить. Запоріжжя дивилась, показувала, що Запоріжжя біля мостів буде кошмарити і вас. І воно підтверджується. От, буде щось біля води зриватись, бахати. Наші позиції в місті, в передмісті ворог знає, здають, контролюють, ведуть великі втрати на фронті. Важко. Не будемо йти в питання мобілізації, але а що робити, якщо така ситуація? Да? Люди, як зараз у військових є потреби, да? Збір прикріплю. Дякую всім, хто долучився. До цього вже не закриваємо збір, тому що багато запитів, краще дозбираємо і купимо, можливо, там на декілька бригад, хоча б щось закриємо, тому що, ну, для бригади то невеликі гроші, для нас з вами, може, і великі. Для потреб військових з тими цінами це невеликі. І питаю, що хлопців, що вам треба? Він каже: Анічка, люди, ну нема ресурсу, нема, тому що втрати і холод, мої хороші, холод дуже сильно б'є по здоров'ю.
Помилки хлопці допускають. Ну, важка зима, дуже важка для військових, для нас зима. Я іноді думаю, та що мені там плакати, що світла немає, якесь опалення десь вимкнули. Я не в окопі, що мені? Я хоча б, знаєте, там, навіть якщо я не вдома, да, діти на зйомній хаті, діти на зйомній, ай-яй-яй, ну, хоча б є дах над головою, правильно? Ну, вже так і думаємо, так і живемо. Думаю, що комусь може бути гірше. Так, все, не засмучуйтесь. <laughs> Та я щось засмутилась, вибачте мене. Все, натасувала карти, Одесу ідемо дивитись. Одесочка, вітаю, всіх обіймаю, сонечко вам бажаю, щоб море розмерзлось, розтануло все ж таки. Щоб вже почало пахнути весною насправді, щоб пішло тепло, якась надія і радість. І мої хороші, долучайтесь до збору, прикріплю під відео. Всім дуже дякую, хто долучається. <clears throat> Вже перший подаруночок розіграли, буду у Львові ще якісь такі, знаєте, тематичні, приємні. Ну, щось подарую. Я від себе роблю ці подарунки. У нас ніколи, знаєте, на збір нема такого, що от тільки цей подарунок. Нашу Аню обмежувати. Аня зараз як поїде, як накупить подарунків вам. Все буде добре. Одеса. Щось будете зчищати, збивати, може, і лід. Як треба зачищати, чистити місто краще. Це не про атаку, це, ну, це про побутове. Новолуння знову. Нова луна, до повінь, до повної луни буде гучно. Ой, у нас літаки пішли, у нас літаки полетіли. Вогонь, вогонь, вогонь. По околицях б'є, буде лякати спочатку район. Дивна поведінка. Він виведе ракетоносії. Одеса найближчі дні. Виведе. Бачите, потасувала ту саму карту дістаю. Ще вдарить по ресурсу, сильно вдарить по району, сильно вдарить. Те, що на воді, по лікарнях поприлітає. Тут можуть бути ракети, за які можуть бути ракети. Дуже страшно, дуже гупає. Передбачали. Церква, як колокол від хвилі вдарився. Церква поруч, якесь гарне приміщення поруч. Ні, зі світлом там я не бачу, щоб воно до кінця стабілізувалось. Воно буде ще якась проблема. Він нам знову його винесе. Одеса найближчі дні. По портах влучить десь Може бути патрульний катер якийсь, щось таке. Буде полювати ще на цілі, які в воді. Нам колись показували кораблики, все ж таки воно програлось, що по кораблю прилетіли, які в морі. Не дає рухатись. Розумієте, там зараз як рухатись, да? Ну не дає. Дуже дивно, він нас обдурить тим, що нібито спокій прийшов, нібито я б'ю по околицях. Будьте дуже обережні до великої загрози, дуже обережні. Чому? Тому що він як з боків може стягнути все до центру. Отака тактика. <clears throat> Миколаїв найближчі дні. Миколаїв найближчі дні. Чекаємо на попередження, знаєте, ми на все реагуємо. Вдень можете кудись не встигнути сховатись, таке відчуття, що швидка ціль, але вона може вас оминути, є можливість, що вона впаде в області. В області на військових полює, може бути масове влучання, масова загибель, є загроза в області. А в самому Миколаєві наводять. Десь біля води кружляти буде, там який у вас індустріальний чи морський, якийсь такий район повинен бути. Ну, неважливо, ви зрозуміли. Я плутати можу з Одесою. Вода, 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 з води заходимо, розвідки, дуже багато розвідки. От дивіться по розвідникам, де висять, а потім смерть піде. На військових, на такі об'єкти, на об'єкти, де щось може вироблятись.